Росія отримала санкції від Є С ще в понеділок. І, власне кажучи, одним з цих пунктів це є блокування тіньового флоту. Чи справді ці санкції дієві? Це раз. А друге, власне, що ж таке тіньовий флот і як з ним боротися? Далі про це говоритимемо з нашим наступним гостем Іллею Несходовським, керівником аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів А Н Т С. Пане Ілля, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава!
Пане Ілля, власне кажучи, для українців, які часто запитують, бо не розуміють, що таке тіньовий флот?
Ну, взагалі, цей термін штучний а, і придуманий переважно на Заході, тому що безпосередня функція тіньового флота можна умовно назвати це перші місяці початку дії санкцій, пов'язаної з перевезенням нафти. Ось тоді були певні судна, які відключали транспондери, за допомогою яких можна було відслідкувати рух судна, які замінювали відповідне ці транспондери з одних суден на інших суден для того, щоб міжнародна відповідна організація країни не змогли відслідкувати безпосередньо рух суден. Проте з часом вони навчилися по документам дотримуватися санкцій. Тобто судно йде і по документам у них, у них нафта до шістдесяти доларів. Тобто, іншими словами, вони виконують ті обмеження, які були встановлені країнами джі сім та іншими країнами, які приєдналися до цих санкцій. Разом з тим, через коли воно вже доходить до порту призначення, воно, це нафта, яка перебуває в танкері, вона змінює декілька разів а, свого власника і вже там продається за ціною вище, ніж це встановлено. Зокрема, наприклад, максимальна ціна, яка була а, відмічена, це сімдесят вісім. Це було в минулому році, але це факт. Таким чином, це дозволяло Росії продовжувати отримувати прибутки від реалізації нафти, сфінансувати війну, але разом з тим, по документам воно виглядало дуже все гарно, як таке, що відповідає тим обмеженням, які були встановлені. А, і ось на Заході, а, за звичкою, виходячи з того, що в перші місяці початку дії цих санкцій так називали судна, які приховували своє місце розташування, то тіньовим флотом фактично почали назвати всі судна, які перевозять нафту і доставляють його в порт призначення за ціною вище шістдесяти доларів. Тому це умовна назва для того, того, щоб трошки зняти відповідальність з Європейського Союзу, Сполучених Штатів щодо відслідкування, хто ж порушує реально санкції щодо російської нафти і продає дорожче, ніж шістдесят доларів, які були встановлені країнами джі сім.
Як взагалі чи реально відстежити такі е, судна і як це робить світова спільнота?
Ну, вони не приховуються. Ще раз наголошую, вони зараз мінімально приховуються, тобто одиниці.
А вони проходять відповідні там канали, і вони не мають права в каналах відключати три, ці транспондери. А також вони йдуть, тобто, чому вони не приховуються? Тому що по документам. По документам вони везуть нафту е, за ціною нижче шістдесяти доларів. А вже коли приходить в порт, там продається дорожче. Тому тут питання лише тільки в наступному. Це питання щодо е, не стільки відслідковування, а як рухається конкретний корабель і куди він завозить цю нафту, як контроль за тим, а за якою кінцевою ціною ця нафта продається безпосередньо в портах призначення. І тоді ті судна, які перевозять відповідно таку нафту і вже в портах призначення продають дорожче, ніж шістдесят доларів, вони попадають в відповідні списки. На сьогоднішній день триста одинадцять танкерів, які перевозять нафту, є в списках щодо санкцій в різних в різних, скажімо так, країнах. Це окремо Сполучені Штати, які мають свій перелік танкерів, а це Велика Британія, яка розширила нещодавно список тих танкерів, які попадають під санкції, і Європейський Союз. Лише тільки тридцять п'ять суден, які є в кожному з цього списку, але разом з тим все одно це достатньо велика кількість суден, які не дотримуються а, відповідних обмежень, які були встановлені країнами джі сім.
Ну, ЄС подала, власне, сімдесят чотири судна і сто п'ятдесят три офіційно вони називають. Розкажіть, будь ласка, ну, блокування. Ви кажете, що важливо, власне, проконтролювати, аби ця ціна не завищувалася у портах. Що мається на увазі під блокуванням цих суден?
А коли вони попадають під санкції, це не стільки блокування, скільки, а це санкції проти конкретних кораблів. А якщо яка, якийсь порт прийме це судно, то в даному випадку висока вирогідність, що проти цього порту будуть застосовані вторинні санкції. Тобто, іншими словами, то есть це не блокування їх переміщення, можливо, там певні зупинки щодо їхнього технічного стану, а, можливо, там інші якісь такі дрібні перевірки. Але саме головне, якщо це судно підзаходить в той порт, а, який а, приймає відповідно нафту, російську нафту, то в даному випадку може бути обмеження цьому порту. Як результат, вся його торгівля, яка здійснюється через цей порт, вона зупиняється. Саме тому зараз і порти в Індії, і порти в Китаї, вони відмовляються приймати російську нафту саме з цих суден. Не тому, що там проти них вже якісь санкції, обмеження, а тому що вони розуміють, що наслідки для них будуть катастрофічні. Цей порт просто буде викреслений зі світової торгівлі.
Власне кажучи, Follow Money написали, це їхнє розслідування, вони написали, що сорок відсотків суден, які були продані в США і Британії, це є, власне, частина тіньового флоту Росії. Це вони нарахували близько двісті тридцять нових суден, які отримала Росія. Чи збільшився, ну це вони стверджують, на вашу думку, чи збільшився, власне, цей тіньовий флот з дві тисячі двадцять другого, чи відбувається заміна, і з якими країнами співпрацює Росія, тому що ці судна ходять під різними прапорами, так?
Абсолютно під різними прапорами дуже важко оцінити, а, говорити, бо це малось на увазі ті судна, а, у яких кінцевий бенефіціар або власник, вигодонабувач є російські компанії або російські фізичні особи. Тобто, якщо це була б інша якась компанія з іншої країни, до речі, значну частину цієї нафти перевозять грецькі судновласники. Просто вони якраз намагаються дотриматися встановлених обмежень і перевозять нафти за ціною нижче шістдесят доларів. Разом з тим, знову ж таки, навіть в портах потім ця ціна може збільшитися. А от ті судна, які перевозять, це якраз для того, щоб взагалі ніякого контролю не було. Тобто, іншими словами, це моє судно, по документам я зроблю все, що ви хочете, оформлю фіктивну страху... фіктивне страхування, а, зокрема, наприклад, не в якоїсь там компанії, яка має відповідне покриття, а компанію, страхову компанію, той же самий, що попала під американські санкції, там Росстрах, наприклад. Далі потім це питання логістики, також надання послуги і тому подібне. Тому говорити про те, що скільки там суден, ну, воно умовне. Є ті, які абсолютно нормальні компанії, але здійснюють перевезення російської нафти. А є ті, які не є бенефіціарами безпосередньо російської компанії. Тому оцінка складна. Головне, що, головне, що зараз цей список збільшується, збільшується з кожним пакетом санкцій, і це вже, можна сказати, третина, як мінімум, а в деяких моментах і навіть можна сказати половина, тому що якщо рахувати а, а, високо багатотонажні а, танкери, то там фактично половина попала під відповідні санкції. Тому в цьому ключі така кількість суден, воно обмежується. А ті, хто не хочуть попасти під вторинні санкції, вони, виходячи з цих ризиків, піднімають вартість а, перевезення нафти а, в два, іноді навіть і більше разів.
Гаразд, я для себе уточнюю для глядачів такий малесенький момент. Замовником є Росія, російські компанії, так, різні. Є судно, зазвичай судно належить одній країні, а прапор там є іншої країни, так, воно ходить під прапором. Команда взагалі може бути ще іншої країни. Яким чином експерти, взагалі наскільки важко дослідити кінцевого бенефіціара?
В офшорних зонах є підставні власники. Далі потім є можливість навіть так звана матрьошка, це коли офшорні зони володіють інші, а якийсь власник, потім ще власник, як результат кінцевий там якраз уже знайти неможливо внаслідок такої складнощі цих зв'язків. Але ви в цілому описали правильну ситуацію, тобто власник один, а це може бути навіть і російські компанії чи російська фізична особа, а там саме судно належить і ходить під іншим прапором, а далі потім там інші якісь послуги надає третя компанія. А безпосередньо сама команда набрана, ну, вона може бути з, фактично з будь-якої країни. А, там моряки, вони зазвичай користуються англійською мовою, і там уже хтось там з Бразилії, хтось там з Іспанії, хтось там навіть з Великобританії, хтось може з Росії і так далі. Тобто, іншими словами, тут уже кінцевого власника, ну, визначити достатньо важко. Але не за це вводять санкції, не за кінцевого власнику, а за те, що вони перевозять нафту і встановлюються факти, що це перевезення нафти порушує встановлене обмеження. Тобто, коли судно приходить в кінцевий порт і встановлюється, що ціна нафта вища, ніж те обмеження, яке встановлено, ось тоді це судно попадає в список, санкційний список.
Наскільки тіньовий флот впливає, власне, на нафтовий бізнес, світовий нафтовий бізнес?
Дуже сильно впливає. Тобто раніше це була така маргінальна річ, тобто торгівля підсанкційною нафтою здійснювалася виключно лише тільки Іраном. І кількість суден там були, ну, не більше десятки. Тобто, іншими словами, там воно не оцінювалося в таких великих обсягах. Але а, як тільки сама Росія почала відповідно приймати участь, то за оцінками мінімальна кількість суден, які можна умовно вважати, що вони знаходяться в тіньовому флоті, це мінімум триста суден, і максимум, який оцінюється, це вісімсот шістдесят, якщо не помиляюся, це максимальна оцінка, яку я бачив, суден, які перевозять російську нафту і умовно можуть їх а, в а, як такі, що порушують санкційний режим. Тому оцінка дуже складна, але разом з тим така кількість великих суден а, суттєво спотворюють в цілому світову торгівлю, тобто формують відповідні зв'язки, тіньові компанії, підставні компанії і так далі, тобто підставні е, страхові компанії. І світ стикається з серйозним викликом, який пов'язаний з тим, що якщо з якимось цим судном, а вже по части, по Такі випадки відбудеться якась катастрофа, то в даному випадку не буде кому відшкодовувати ті збитки, які будуть завдані. Тому в цьому ключі, звичайно, це контролюється і вплив, ну, дуже серйозний вплив у порівнянні з тим, що було, коли тільки таку підцінну нафту під, перевозили там країни, такі як Іран.
Пане Ілля, тоді, власне, виходить питання. Тіньовий флот має не тільки Росія, які ще країни?
А ті, які попадають під санкції, ну, Венесуела ні, тому що там контролюють американці, там приходять певне відповідне судно, але все ж таки це не масово. А основна країна, яка має значні поклади нафти, і у них безпосередньо були санкції по нафті, це Іран. Друга країна, яка користується такими послугами зараз, точніше вже перша, це Росія. Оці дві країни фактично на сьогоднішній день суттєво викривляють світову торгівлю нафтою.
У мене останнє запитання. Чи справді ці санкції, які стосуються тіньового флоту, є ефективними? Якщо ж ні, що для цього потрібно зробити, як їх змінити? Тому що багато експертів, зокрема світових, стверджує, що це лише крапля в морі і воно не, ніяк не впливає, власне, на економіку Росії.
Ну, це, я навіть не знаю, брехня. Ну, чиста брехня. Я поясню. По-перше, коли тільки були введені санкції, ми можемо спокійно спостерігати по доходам федерального бюджету Росії. Там падіння доходів складало в деяких випадках до тридцяти відсотків. Я маю на увазі зараз січень, лютий, березень, квітень дві тисячі двадцять третього року. Тобто падіння було дуже суттєве при високій ціні а, в цілому нафти в світі. Далі потім а, зрозуміли, що а, є суттєве обмеження щодо контролю відповідної ціни. Отже, тоді потім були введені санкції проти суден, це вересень дві тисячі двадцять третього року, і ефект був дуже достатньо потужний, тобто, знову ж таки, була фактично призупинена торгівля. Зараз ми е, бачимо от ці санкції Байдена, які, я переконаний, мали бути введені раніше, вони зараз дуже ефективно діють. Вже фактично закінчується термін, коли судна, які були завантажені до а, там, початку дії цих санкцій, вони розвантажуються. Це двадцять восьмого лютого, остання дата, коли вони можуть розвантажитися. А після цього вже ці судна відмовляються приймати як Китай, так і Індія. А це означає, що для Росії після першого березня, ну, відверта торговлі нафтою буде катастрофа. Їхні доходи впадуть десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І ще один дуже важливий момент. Навіть якщо вони торгують нафтою, дисконт, який був до початку повномасштабного вторгнення, було лише тільки два-три долара у порівнянні з нафтою ціною Brent, то зараз цей дисконт сягав на початку, коли тільки були введені санкції, двадцять п'ять доларів. Зараз це коливається в районі від одинадцяти до тринадцяти доларів дисконт. Тобто, іншими словами, Росія недоотримувала сотні мільярдів доларів внаслідок дії санкцій. Тому говорити про те, що вони не діють, ну це не відповідає дійсності. Єдине, що, звичайно, їх треба посилювати. Ми дуже сподіваємося, що Трамп не буде знімати санкції, а також буде ефективно контролювати, щоб вони не обходилися, тобто, іншими словами, щоб судна, які перевозять підсанкційну російську нафту за ціною вище ніж шістдесят доларів, щоб вони попадали в відповідні списки і їм заборонялося проходити, там, користуватися тими послугами, які передбачаються підсанкційними наслідками.
Пане Ілля, дуже вам дякую за вичерпну е, відповідь за кожне питання. Власне кажучи, сподіваюсь, ми змогли глядачам роз'яснити, е, чому важливо блокування тіньового флоту е, Росії. Глядачам також нагадаю, це е, в ефірі був Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів А Н Т С.